Сьогодні відбулася одна з найбільших атак на місто Львів. Станом на сьогоднішній день маємо інформацію про чотирьох постраждалих. Троє постраждалих мають легкої ступені пошкодження. Один постраждалий знаходиться в лікарні Святого Пантелеймона. Станом на сьогоднішній день найбільш зруйнованих є два будинки. На Митрополита Андрея шістнадцять і Олени Степанівни тридцять п'ять. Також пошкоджено є два промислових об'єкти, також політехніка, політехнічний університет, вибиті вікна. В сорока шести будинках вибиті п'ятсот двадцять два вікна. І далі інформація ще уточнюється. Пошкоджено також дев'ятнадцять об'єктів бізнесу. Станом на сьогодні є також інформація про те, що ми зараз усуваємо ці недоліки, працюють всі служби в екстреному режимі. Виїхали на місце, як тільки можна було виїхати після закінчення тривоги. Працює виїзний ЦНАП на вулиці Стороженка, одинадцять з десятої години, але ми зараз даємо роз'яснення людям, яким чином може бути надана компенсація після обстеження об'єктів, після того, коли їхні квартири будуть обстежені, буде вирішуватися питання про надання відповідної компенсації. Якщо люди зараз не мають куди е, переїхати, ми будемо забезпечити е, готелем людей, таких, я, наскільки мені відомо, є двоє сімей, і ми будемо надавати їм відповідний прихисток. Е, наступне – це є транспорт. Транспорт станом на сьогодні курсує в звичному режимі, е, немає жодних перебоїв. Е, стосовно газопостачання, десять будинків знаходиться без газу, але після обстеження, після ліквідації відповідних аварійних ситуацій, газопостачання в деякі будинки буде відновлено. Щодо руйнування квартир, то щодо їх відновлення буде відповідати два райони – це Галицький і Залізничний район. Але саме основне, що люди прислухалися до того, що під час тривоги люди мають бути в укриттях. І завдяки тому, що більшість людей були в укриттях, станом на сьогодні, слава Богу, немає смертельних випадків, є постраждалі, але станом на сьогодні це не є критичні такі випадки, людям і життям людей нічого не зашкоджує. Тут є на Олени Степанівни тридцять п'ять, в цьому будинку є сім квартир.
І станом на зараз будинок обстежується працівниками поліції, але цей будинок частково серйозно пошкоджений і він є зруйнований. І станом на зараз там люди не можуть проживати. І, власне, деякі люди вже домовилися з родичами, що вони будуть проживати в родичів, а деякі люди, вони будуть проживати в готелі, які не мають родичів, куди переселитися. Перше, необхідно звернутися в ЦНАП, повідомити про те, що людям завдана шкода. Після цього будуть проведені обстеження квартир. І, звичайно, після обстежень буде надана відповідна компенсація. Якщо люди будуть орендувати житло, то, звичайно, буде оплачено кошти за оренду житла. От, якщо люди якісь будуть мати інший спосіб проживання, там в родичів, також буде відповідна компенсація. Станом на сьогоднішній день я не маю інформації про те, що укриття були закриті. Мешканці, які е, тут проживають, я з ними спілкувалася, вони говорили, що укриття були відкриті, і завдяки цьому ми зберегли життя багатьом людям. Якщо у вас є така інформація, то ми, звичайно, з'ясуємо і проведемо відповідні розслідування службові.